Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. Вирішила записати вам відео під час прогулянки. У нас вечір. А, неочікувано, але в Вісконсін прийшли холода. Тому вже у нас не зовсім літо, але не зовсім початок осені. Щось таке незрозуміле. Але я думаю, що ще тепло повернеться. Як мінімум на тиждень, можливо, до середини вересня. Але вже готуємося до осені. <laughs> Да, але восени дуже гарно, дуже гарна природа, золотисте листя, тому, в принципі, буде, буде гарно. Буде гарно, буде добре, як мінімум до середини листопада. Ось так. І а, думала, на яку тему записати відео. І вирішила, запишу відео на тему англійської мови. А, спочатку хочу сказати, що хотіла б підтримати всіх взагалі наших українців і <laughs> їхню українську, нашу українську, українську англійську мову, наш рівень англійської мови. Тому що в більшості випадків, коли я зустрічаюся з українцями, неважливо, скільки вони років тут не прожили, можливо, тільки приїхали, у всіх, кого я зустрічаю, англійська дуже висока. Дійсно, дуже високий рівень англійської мови, розмовна мова, аудіювання дуже гарне, тобто на слух, сприйняття на слух дуже гарне, граматика чудова. Тобто <laughs> навіть американці іноді роблять помилки в граматиці, це дійсно так, роблять. А, але українці, тобто ми якраз ці помилки не робимо. <laughs> Ось так. А, дуже часто, а, як, як мінімум, попереднє покоління. Попереднє покоління українців, які приїздили до Америки, можливо, десять років назад, двадцять років назад, е, пізніше, да? Е, у них, тобто раніше, вони, в них була англійська набагато нижча, і через це дуже часто е, українці обрали е, роботу, яка низько оплачувалась. Тобто це прибиральниці, якщо це жінки, чоловіки – це будівельники і так далі. Да? Тобто така робота, яка не потребує ніякої кваліфікації, спеціалізації, та, вищої освіти і так далі. Хоча могли мати при цьому вищу освіту, там, наприклад, чи отримали яку в Радянському Союзі або в Україні. І зараз вже приходить нове покоління, і дуже часто вже у наших українців а, рівень англійської настільки високий, що вони одразу йдуть в коледж, йдуть на роботу. Тобто вони, як мінімум, вони пробують на, йти на таку роботу, де потрібна вже спеціалізація, підтверджують свої дипломи і так далі. Да?
Під час того, як я буду говорити, вирішила познімати паркову зону біля нашого дому, біля, власне, госпіталю, великого госпіталю в нашому штаті. І тут знаходиться парковка, тут їх дуже багато парковок, це все, до речі, парковка, парковка, парковка. І все, що ви будете бачити по, виходить, ліву сторону, це все буде парковка. Парковка до <laughs> одного госпіталю. А, ось. А, і тут знаходиться така невеличка паркова зона. А, і тому, якщо навіть вам здається, що ваша англійська не бездоганна, якщо ваша англійська не ідеальна, якщо у вас є труднощі з граматикою, якщо є труднощі з розумінням, тобто аудіюванням, слуханням, з говорінням, говорінням, да, тобто підтримувати розмову, щось сказати. Це все, це, це все нормальний процес вивчення будь-якої іноземної мови. І це не означає, що окей, я сьогодні не знаю англійської мови, я її вивчу, зараз піду на курси, зараз піду в коледж, зараз буду вивчу, приділю цьому один, два, три, п'ять, десять років, і вже потім я піду вчитися в коледж, я піду працювати, я вже буду шукати собі нормальну роботу. Насправді, <laughs> як за першою освітою, як філолог, взагалі знавець лінгвіст, тобто знавець іноземної мови і літератури, я можу сказати, що ніколи воно так не буде. Навіть якщо здається, що ну от, я буду зараз вчитися, я всі свої сили а, спрямую на навчання, не вийде, тому що мова, вона, в принципі, вчиться в середовищі. Її потрібно вчити в середовищі. А, потрібно, е, потрібно спілкуватися, потрібно говорити, потрібно підтримувати зв'язки, знаходити ці зв'язки, потрібно знайомитися з людьми. І це все найчастіше відбувається, як не дивно, на роботі, особливо це в Америці. Як мінімум, людей є хобі, але цьому приділяється не так багато часу. Всі дуже зайняті і всіх дуже бага-, дуже мало вільного часу. А отже, всі спілкуються як-не-як на роботі. А тому обов'язково, якщо ви вже в Америці, не чекайте, не чекайте, що ви вивчите англійську мову, що ну от ще місяць, ще два місяці я буду шукати нормальну роботу. Ні, це все можна робити паралельно. Вчите, вчіть, супер. Так і потрібно, ні, я нічого про це не можу сказати, обов'язково потрібно вчити ту мову, в якій, в країні, яку ви збираєтеся, в якій ви збираєтеся жити або відвідати. Але паралельно в той же час шукайте гарну роботу. І це воно одне одному не заважає. Я наведу декілька прикладів. Так. І тому я наведу кілька прикладів з власного життя, з життя, власне, тих, з ким я спілкуюся, друзів, знайомих і так далі. А, перше.
За той час, поки я в Америці, у нас тут знову комари, жах. Це все після затоплення, дуже багато комарів з'явилося. До цього в нашому штаті, як мі... не буду говорити за весь штат, не буду. Як мінімум в нашому neighborhood, да, тобто під, під <laughs> містом, великим містом Мілуокі, ми живемо, ніколи не було влітку комарів. Взагалі, за весь цей час, який я <laughs> тут живу, ніколи не було. І після затоплення, яке було десь приблизно, можливо, три тижні тому, я так думаю, з'явилося дуже багато комарів, особливо ввечері, і тут немає близько водойми, але дуже багато комарів. І так, е- з власного прикладу. Я е- працювала, хоча я приїхала вже в англійську, в Америку з високим рівнем англійської мови. Е- я скажу так, що в мене, мені було складно на початку, до сих пір буває складно насправді, <laughs> говорити по телефону. От коли я кудись телефоную, я не знаю, на якого спікера я попаду. І буває дуже гарна англійська, ну просто бездоганна. Людина просто може працювати е, ведучим або ведучою на каналі. Бездоганна англійська, дуже гарна фонетична, інтонація і так далі. А буває просто, ну так, так складений, я не знаю, мовний апарат у людини, що вона просто ковтає певні, певні частини слів. І мені доводиться здогадуватися, про що ж людина й говорить. Ось це дійсно буває складно. І до сих пір я так до телефон, до телефонних дзвінків відношусь, окей, повезе чи не повезе. Але, в принципі, можна здогадатися по, а, по, сен, по сенсу, да, про що ви говорите. І так далі. <laughs> А, але коли я прийшла, приїхала, прийшла, почала працювати в школі вчителькою, уявляєте собі, вчителькою в школі. Е, тобто я вчила американців, діткам, яким п'ять років, я вчила їх читати і писати, <laughs> говорити. Тобто ми обговорювали літературні твори, там, ну, казки, літературні твори, казки. Але все одно там інформативний текст чи художній текст, це все вчиться, вча, діти вчать в kindergarten, тобто в дитячому садочку. І за весь цей час жодного разу на роботі мені ніхто не зробив зауваження. Ну, з приводу моєї англійської мови. Ніхто не те, що не зробив мені зауваження, ніхто навіть не дав мені відчути, що моя англійська не ідеальна. Або що моя англійська, вона не рідна, або що я десь допустила помилку, або вони мене не розуміють. Ніхто за весь період мого перебування, <laughs> в принципі, в Америці, особливо на роботі, да, де я працювала вчителькою, Ніколи мені не дав відчути, що я щось, мене не розуміють. Хоча були такі моменти, я пам'ятаю, я support teacher пояснювала інцидент, який трапився в класі. Тобто я говорила, що хлопчик а, насипав піску в волосся дівчинки. І я, тобто, на емоціях пояснюю, що, знаєте, так трапилося, це такий інцидент, от ми маємо там зв'язатися з батьками і так далі. А, а вона, я бачу, її реакція така дуже спокійна, дуже <laughs> лайтова. І я така думаю, так, чого це вона так реагує? Ну, це інцидент, да? Так не має бути. А, і я говорю, знову пояснюю їй другий раз, потім там третій раз, думаю, що ж це таке? Е, і я вживаю слово sand, да? Тобто sand, ну, sand, пісок. Да? <laughs> Мені здається, воно не дуже складне для, для вимови. А, і кілька разів вона мене не розуміє, і потім я просто переходжу на іспанську, я говорю цю фразу іспанською, і я кажу: "Arena, arena!" Тобто arena en su, en su cabello, в її волоссі. І вона така: "Пісок?" <laughs> Я їй кажу: "Да, пісок." Тобто, і я зрозуміла, що вона мене не розуміла, тобто вона не зрозуміла всю суть, що я їй сказала, але вона навіть не дала мені це зрозуміти, навіть не дала мені відчути, що щось вона <laughs> не щось в моя, моїй англійській не так, да? Або граматичне, або я думаю, що там, скоріше за все, було фонетичне якісь, якісь труднощі, якісь в мене були помилки. От. І те ж саме, і бувало іноді, <laughs> я там проводжу заняття, щось пояснюю, і так входжу в раж, тобто дуже, дуже так <laughs> пояснюю, використовуючи якісь, можливо, ідіоми з української, які я просто перекладаю на англійську, <laughs> буквально, щоб помилки, до речі. І я дивлюся, ну, дітки не розуміють, ну, це нормально, що дітки не розуміють, їм п'ять років, вони не мають все розуміти. Але дивлюся на асистентку, вона взагалі <laughs> не розуміє, про що, що я говорю. У неї такі очі такі. Але вона так само посміхається і нічого мені ніхто не, з цього приводу не говорив. Тому не бійтеся, взагалі не бійтеся шукати а, роботу, якщо особливо у вас є вища освіта в будь-якій сфері. Тут все евалююють, тут все вам е, підтвердять ваш диплом. Можливо, прийдеться так, доведеться вам десь вчитися додатково рік магістратура, можливо, півтора, можливо, два. Якщо захочете підтвердити свій диплом, навіть якщо ви хочете м, якусь нову спеціаля... спеціалізацію, мені здається, що це теж не дуже довго, якщо це не медицина <laughs> або, я не знаю, юриспруденція. Це теж можна зробити за один-два роки. Якісь додаткові курси зробити. Пройти. А, я, мені так само, щоб підтвердити диплом, мені можна було не йти на магістратуру, мені можна було просто, а, в принципі, взяти, можливо, один-два семестри додаткові, і я б підтвердила свій диплом, і все. Я б так працювала, але просто так склалося, що Я отримала іншу спеціалізацію. Так? Тобто до цього я була вчителем, викладачем англійської і іспанської мови, літератури, а тепер я ще й викладач early childhood, тобто як раннього, ну, маленьких діток, да? Тобто від чотирьох років і там аж до high school я можу викладати. От такий нюанс. Тому не бійтеся, взагалі пробуйте і відразу, як можна скоріше. Це, це для того, щоб так само не понижувати свій, ам, не те, щоб статус, не понижити свою самовпевненість, самооцінку і впевненість в собі. Тому що англійську для того, для того, щоб досягти успіху, бездоганну англійську не потрібно знати. Тут американці не знають бездоганну англійську. Від вас цього не очікують. Американці в цьому плані дуже толерантні, дуже терпимі. Ем, вони в першу чергу дивляться на те, яка ви людина, на ваші, можливо, особистісні характеристики, да? Тобто які у вас є риси характеру, ем, де ви проявляєте себе як, як людина, <laughs> да? Чи ви законо, законослухняна людина, да? Громадянин, як ви будете реагувати в тій чи іншій ситуації, як ви, чи будете ви, як ви будете працювати. Да? Перше, яка ви людина, друге, як сильно сумлінно ви працюєте. На це звертають в першу чергу увагу. І ще кілька прикладів вже з, знову комарі, з життя моїх близьких <laughs> і знайомих, і друзів. По-перше, на роботі в мене була асистентка останні півроку, як я працювала, вона була з Пуерто-Ріко. Ми приблизно були одного віку, і якось нам, ну, дуже гарно працювалося взагалі. Ну, в принципі, мені більшість з усіма гарно працювалося, але з нею взагалі ідеально, <laughs> я б сказала. І ми спілкувалися іспанською мовою. Там бувало, щось я не, не можу сказати іспанською, я переходила на англійську, бувало, щось я англійською не могла <laughs> сказати, переходила на іспанську. І якось таки от ми, ми одне одного знайшли дуже добре. В більшості дев'яносто відсотків ми спілкувалися англі... іспанською мовою. І я щось бачу, що вона дітям щось пояснює, вона не може правильно донести. Я навіть не розумію, що вона, про що вона говорить. Я в неї запитую, і потім вона мені сказала, я не дуже добре говорю англійською. Ну, а ми в більшості випадків говорили іспанською. Якось в мене... Я не могла зрозуміти, <laughs> як це так, що вона працює, да, асистенткою, вона не дуже добре говорить англійською. І дійсно, коли вже пройшов якийсь час, я бачу, в неї є запас слів, але вона не може їх звести докупи. Тобто вона не може зробити речення повноцінне, правильно, граматично. І через це трошки сенс, він втрачається.
І я їй там почала говорити, там щось ми обговорювали, і в неї був головний страх. Е, я не знаю англійської. Тобто, як це я буду працювати навіть в твоєму класі, да? Тому що школа була bilingual, тобто іспаномовна, але мій клас був monolingual, тобто англі-, англійська мова була. Ну, деякі діти говорили іспанською, але, в принципі, всі заняття проводилися англійською. І <laughs> комарів жах просто, реально. І вона, вона через це переживала. Боже, чому мене направили в цей клас? Тому що я не знаю англійської мови. І, на секундочку, не дивлячись на те, що вона не знала дуже добре англійської мови. Тобто, знову ж таки, в неї був гарний запас слів, але от все разом вона не могла зрозуміти, аудіювання було не дуже на високому, ну, да, навіть не на середньому рівні, тобто нижче середнього. І говоріння так само. Граматика була недосконала, і через це, ну, не дуже недосконала, <laughs> не дуже доб-, не дуже хороша. І через це якби втрачався сенс. І дивлячись на це, вона працювала асистенткою в школі. Хоча для того, щоб працювати асистенткою в школі, потрібно мати, е, нехай не повністю вищу освіту, але не закінчену вищу освіту. Тобто, як мінімум, там енна кількість кредитів, двадцять, здається, кредитів потрібно мати. І ще якісь, здається, екзамени потрібно здавати, але тут я не впевнена. Ось. Але її взяли, і вона працювала асистенткою. Ем, е, я не знаю, чи це хороша робота, чи не дуже хороша, але в школах в Америці е, вчителів, всі, хто працюють в школах, там, я не знаю, ам, асистентів, ам, хто працює на кухні, тобто всього персоналу, одна з найкращих медицинських страх, страхівок в країні. Всі інші страховки, страхівки, вони набагато нижчі за класом. А тут, див-, дивлячись на те, скільки вчитель, там, наприклад, платить за щомісяця за утримання своєї страхівки, і який а, спектр послуг ми можемо отримати, тобто це дуже-дуже-дуже гарна страхівка. І, скоріш за все, а, дуже багато йдуть в цю професію <laughs> або працювати в школу, наприклад, як асистентка, не професія, але в цю сферу саме через те, щоб отримувати дуже гарну медицинську страховку. <laughs> Хто б міг подумати, да? Але от такий поворот. І в американців, як мінімум в нашому штаті, ем, це, це дуже часто багатодітні сім'ї, тобто багато дітей. І, наприклад, на чотириста доларів щомісяця ем, за всю родину можна оплачувати страховку для п'яти-шести людей, включно з дітьми, да, тобто.
Ну, я думаю, що це дуже... Це, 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 це гарний варіант, дійсно гарний варіант. Звичайно, це означає, що будь-яка медицинська послуга, ну, не будь-яка там, але в більшості, якщо є якась потрібна якась медицинська послуга, потрібно ще додатково доплачувати, сплачувати. Але чотириста доларів за таку багатодітну сім'ю, <laughs> п'ять-шість людей, я вважаю, що це дуже добре. І це включено вже і vision, тобто на очі, і dental, тобто і на зуби. Це дуже добре. Ось. Інший приклад, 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 е, <laughs> приклад, наприклад, приклад мого чоловіка. А, він насправді дуже хвилювався, що його, він завжди хвилюється, що його англійська не бездоганна. Я йому кажу, та байдуже, тут американців не бездоганна англійська. А, але все одно, ну, він, він через це переживає, і американці всі йому говорять, що в нього дуже гарна англійська. У нього супер англійська. Насправді у нього дуже гарний запас слів, і він ще й працює над цим, і він професійний, да, тобто особливо в його сфері. Він може підтримати там розмову усіх а, на, на будь-яку тему. І американці це відразу, вони от це бачать, і вони відразу на цьому роблять акцент. Вони роблять компліменти, яка в тебе гарна англійська, підтримують, підтримують, підтримують. Мені, до речі, не роблять компліменти. <laughs> Можливо, десь там, але чомусь мені не роблять. Ну, я не знаю, я і не очікую, <laughs> але мені не роблять компліменти з цього приводу. А от моєму чоловіку роблять постійно. <laughs> І, ну, йому потрібно, мабуть, так? Якщо він переживає через це. І американці не роблять зауваження з приводу англійської мови, роблять тільки компліменти. А от, наприклад, наші співвітчизники, навіть українці, ми знаємо, десь щось там не так скажеш, хоп, і виправили. Хоп, і виправили. А, тобто не будьте <laughs> такими. Ну, ось такі от просто, можливо, різниця в менталітеті. Але американці не настільки часто підбадьорюють, підтримують, роблять комплімент, нічого ти зможеш, там, спробуй ще раз. Тобто у них це якось от закладено ще, мабуть, зі школи підтримувати, постійно підтримувати, підтримувати, підтримувати. І не, ніколи не акцентувати увагу на якихось недоліках, помилках. Тобто це все має бути так. На позитиві, на позитиві, на позитиві і <laughs> на позитиві. А, ось так. І е, ще останнє, що я хотіла додати. А, одного разу я була на вечірці, і а, там, я вже не пам'ятаю, що ми обговорювали, мені здається, це ми обговорювали <laughs> а, голлівудських акторів. І я вжила такий термін, як непотизм. Непотизм – це м, кумовство, як наш, нашою українською мовою. Це перекладається як кумівство. А, тобто, якби один із видів, скажімо так, корупції. І потім я там сказала, мені здається, nepo babies, nepotism, nepo babies. І я спілкувалася з американкою, І вона запитує, а що це таке? А що таке непотизм? Я пояснюю, там декілька прикладів наводжу, що це от corruption, да, корупція, та в один із видів. І я бачу, вона мене не розуміє. Вона не знає цього терміну, вона не знає цього слова. Хоча в неї вища освіта, до речі. І вона, мені здається, викладала в коледжі. Вона викладала в коледжі. Не англійську, але щось інше, але вона викладала в коледжі. Ось так, бачите, а ми ще й дуже переймаємося, що якихось слів ми не знаємо, що зробимо помилки, що граматично там якісь теж допускаємо помилки. Насправді це все в нашій голові. Тому що навіть самі американці, я кажу, що роблять граматичні помилки раз. Це, це дуже часто. Залежить від рівня освіти, але все одно. Навіть освічені <laughs> роблять помилки. І дуже деяких слів здавалося, ну, кумівство, ну всі знають це слово, правда? І вона не знає. Ну, можна зробити такий висновок, що, можливо, корупція в Америці на дуже низькому рівні, тому через це вона просто це слово не знає. Ось так! <laughs> Тому, ще раз, підведу підсумки. Ніколи не хвилюйтеся через свій рівень англійської. Працювати над рівнем англійської варто, потрібно, вчити англійську обов'язково потрібно, тут без цього ніяк. Але навіть якщо у вас вже є якийсь рівень англійської, тобто ви можете хоча б щось сказати, хоча б представитися англійською мовою, це вже величезний плюс, і це вже говорить про те, що ви можете претендувати на е, роботу в своїй спеціалізації, в своїй кваліфікації. Тому не хвилюйтеся і дерзайте, дерзайте, ідіть відразу, шукайте. Паралельно так можна вчити англійську, там, скажімо так, не вчити, а покращувати, і паралельно шукати роботу вже зі своєю спеціалізацією. Ось так. Тому напишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, якщо ви можете, поділіться своїм власним досвідом, хто де працює, як влаштовувались на роботу, а, як проходили співбесіду, наприклад, дуже цікаво дізнатися. І ставте лайк і підписуйтесь. Па-па!